Переселенцями. З якими проблемами біженці найчастіше звертаються до соціальних установ, дізнаєтеся із сюжету.
Зустріч з радником з питань внутрішньо переміщених осіб проходила в форматі живої бесіди. Запрошені представники служб, які безпосередньо працюють з переселенцями, могли поставити гості запитання стосовно труднощів, що виникають в ході їх роботи. Подібні зустрічі тренінги вже пройшли в Конотопі та Глухові. Як з'ясувалося, проблеми, з якими стикаються переселенці, схожі. Одна з них – недосконалість чинного законодавства.
Это действительно несовершенство законодательства, в котором есть такие скользкие моменты, и люди на местах, именно сталкиваясь с этим несовершенством, с теми порядками, которые существуют относительно начисления адресной помощи внутренне перемещенных лицах, это касается пенсионного обеспечения. Вот, собственно, разбор этих кейсов, разбор этих сложных вопросов, ну, как бы есть мотив, для чего мы собираемся, чтобы это все иметь возможность обговорить в такой форме дискуссии.
Представники поліції, міграційної служби, центру зайнятості, управління освіти, пенсійного фонду, соціальних і медичних служб отримали ще й юридичну консультацію стосовно тих питань, з якими до них звертаються біженці. Разом з радником Мінсоцполітики на зустрічі був присутній юрист Чернігівського громадського комітету з захисту прав людини. Володимир Виноградов повідомив, що в Сумській області реалізується проєкт, метою якого є надання соціальної і правової допомоги переселенцям, зокрема й відстоювання їх інтересів у суді.
В последнее время очень актуальным являются вопросы прекращения социальных выплат переселенцам по так называемым спискам приграничной службы, согласно которого лица, которые отсутствуют более 60 дней по месту регистрации в качестве переселенца, попадают в такую ситуацию, при которой им прекращают выплаты пенсии. И вот буквально на прошлой неделе у нас в Сумской области уже появились первые судебные решения. Мы осуществили защиту прав переселенцев в судебном порядке, и соцвыплаты были возобновлены.
За офіційними даними, в Сумській області наразі проживає близько 16 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Зокрема, в Шосткинському міському управлінні соціального захисту на обліку перебуває 340 сімей, які приїхали з непідконтрольних територій. Серед них є як пенсіонери, так і люди працездатного віку. На обліку також 63 дитини і 37 осіб з інвалідністю. Окрім призначення виплат, переселенці звертаються за допомогою в отриманні роботи тощо.
Це і заміна паспортів, отримання паспортів, вклеювання фотографій, отримання документів. Є навіть такі переселенці, які тут отримали водійські права, стали в центр зайнятості, знайшли роботу.
Ну, найрізноманітніший спектр питань. Є такі навіть люди, які самі не можуть справитися зі своїми проблемами, перебувають на обліку і надається допомога в територіальному центрі.
Обмінявшись досвідом, присутні зійшлися на тому, що спектр проблем внутрішньо переміщених осіб широкий. Для їх вирішення вкрай необхідна державна підтримка.